Сторінка триста сім, параграф п'ятдесят. Розселення людей і розвиток цивілізації. Які природні чинники вплинули на формування людської цивілізації? Із початку становлення людського суспільства природа давала людині все для існування – житло, їжу, одяг, предмети захисту, знаряддя праці. Давні люди добували собі їжу, полюючи на диких тварин та збираючи їстівні рослини. Поступово в різних районах планети люди перейшли до осілого способу життя. Вони почали обробляти землю, розводити тварин, удосконалювати знаряддя праці, будувати житло. Насамперед, люди заселяли території зі сприятливим кліматом та рельєфом. Від них, як ви знаєте, залежать й інші важливі для життя та діяльності людей компоненти природи – ґрунти, склад рослинності, ступінь зволоження тощо. І з часом виникли перші об'єднання людей, які дали початок розвитку давніх цивілізацій. Їхній розквіт та могутність значною мірою залежали від природи. Цивілізація, у перекладі із латинської мови civilis – громадський, суспільний, державний – це певний рівень розвитку суспільства, яке має свою культуру, економічну та соціальну організацію, а також розвинену науку і техніку. Видатний український науковець Ілія Мечников зазначав, що перші давні держави з'явилися в долинах річок. Історія розвитку людських цивілізацій має чимало таких прикладів. Так, Ніл у давньому Єгипті був для його населення джерелом води та їжі, транспортною артерією, що забезпечувала зв'язок з іншими народами. Малюнок один. Прадавня трипільська цивілізація хліборобів, що існувала на теренах України у шостому-другому тисячолітті до нашої ери, відома своїми великими поселеннями на берегах річок. Із давніх часів річка Дніпро була головним шляхом сполучення між слов'янськими племенами, що потім сприяло їх об'єднанню в єдину державу Русь. Малюнок два. На уроках історії ви дізналися про давні держави, що виникли на берегах Середземного моря. Жителі давньої Греції були вправними мореплавцями. Вони досліджували береги Середземномор'я, плавали водами Чорного моря і заснували перші поселення в Криму та на півдні України. Малюнок три. Тисячоліттями люди відкривали планету, пізнавали, змінювали її та водночас змінювались самі. Залежно від місця проживання формувалися види господарської діяльності та житла, звички людей, особливості їхнього одягу, побуту, традицій. Дивовижна людська мозаїка. Населення нашої планети надзвичайно різноманітне. Пригадайте зовнішні риси людей, що населяють різні материки.
Виникнення основних рас – негроїдної, європеоїдної, монголоїдної, австралоїдної – пов'язане з особливими умовами життя в різних районах нашої планети. Люди, які жили в жаркому кліматі африканського континенту, набули смуглявого, майже чорного кольору шкіри. Вона захищає їх від перегріву та опіків. Малюнок чотири. У Європі, де клімат порівняно прохолодний, проживають переважно світлошкірі люди. Вузький розріз очей допомагав корінному населенню Азії, представникам монголоїдної раси, виживати серед пустельних пісків і вітрів, снігових сліпучих заносів. Малюнок п'ять. До кожної раси належать сотні різних народів, етносів. Усі вони мають свою віру, звичаї, традиції, культуру. Ці відмінності сформувалися в процесі соціального та історичного розвитку. Важливе значення в людському розмаїтті відіграли й природні чинники. Поняття культура з'явилося ще в давні часи, проте й сьогодні воно не має єдиного пояснення. Спочатку словом культура позначали процес обробітку землі, виховання людини. Близько двох тисяч років тому римський вчений Цицерон вжив його для позначення всього цінного, що створило людство за час свого існування. У культурі він вбачав з одного боку діяльність із перетворення природи на благо людини, а з іншого – засіб удосконалення духовних сил людини, її розуму. Культура – основа цивілізації. Природа дала значний поштовх для розвитку культури цивілізації. Із природою пов'язані обряди, звичаї, релігії, твори мистецтва. Переконатися в цьому допоможуть наші далекі пращури-трипільці. Близько шість тисяч років тому трипільці, обробляючи землі рівнинних просторів України, започаткували систему сівозміни, яка дотепер лежить в основі сучасного землеробства. Більшість сільськогосподарських культур того часу вирощують на нашій землі й сьогодні. Для будівництва житла трипільці використовували глину, яка є поширеною гірською породою в надрах нашої країни. Унікальним є гончарство трипільської археологічної культури, малюнок шість. Це різні форми мальованого посуду, глечики, миски, макітри, жертовні посудини у вигляді тварин. Моделі трипільських хат, знайдені під час розкопок, свідчать, що хати розмальовували як іззовні, так і зсередини. Цей звичай зберігся. Металургія на наших землях також бере свій початок від трипільців. Вони плавили мідь і виготовляли з неї прикраси та знаряддя праці. Малюнок сім.
Планування та особливості будови трипільських хат нагадують пізніші українські хати, а також сучасні екобудинки. Зараз помешкання з дерев'яними стінами і натуральним покриттям, у яких влітку прохолодно, а взимку тепло, знову має попит. Трипільська цивілізація існувала дуже давно, тисячі років тому, але, як бачимо, українці багато чого успадкували від її культурного досвіду. Чому природа потребує захисту? Розвиток людських цивілізацій супроводжувався перетворенням природних багатств. Бажання підкорити природу та отримати від неї будь-яким шляхом якомога більше благ призводить до порушення природної рівноваги та екологічних катастроф. Вони траплялися, до речі, і в давні часи, коли кількість населення планети була порівняно невеликою. Пам'ятаєте африканську пустелю Сахара? Колись вона буяла життям, але тепер у ній панують лише вітри з пісками, а життя пробивається лише у віддалених оазисах. Учені вважають, що в давнину люди надто нерозважливо витрачали багатства Сахари та території навколо неї, нещадно вирубували ліси, розорювали землі, випасали худобу. І врешті-решт із невеликої ділянки утворилася найбільша пустеля світу. Життєдіяльність людей змінила склад атмосфери, ґрунту, вплинула на клімат. Для відновлення природних багатств потрібно багато часу. Сучасні люди вже розуміють масштаб катастрофічних змін у природі, спричинених людською діяльністю, тому починають ставитися до навколишнього середовища більш відповідально. Вчені та представники різних професій з багатьох країн об'єднують зусилля та шукають шляхи порятунку нашої планети від екологічної катастрофи. Проте кожен із нас може піклуватися про світ навколо себе, не розкидати сміття, берегти світло й воду, відправляти на переробку папір та пластик, не розпалювати вогнища в лісах, не робити зайвих покупок. Хоч ми й говоримо, що земля величезна, але те, що відбувається в одному місці, у той самий час відгукується в іншому. Пам'ятайте про це. Природа в нашому житті дуже важлива. Ми маємо зберегти її. Мої нотатки. Майже вся поверхня суходолу є середовищем життя людей. Клімат, рельєф та інші природні компоненти мають значний вплив на формування типу господарства, одягу, житла, знарядь праці. Із давніх часів і дотепер люди отримують від природи всі необхідні складові для існування та розвитку. Усі компоненти природи зазнали суттєвих змін унаслідок нерозважливої господарської діяльності людства.
Для подолання негативних наслідків господарської діяльності слід дбайливо ставитися до природи та її багатств.